І усім привіт, друзі! Ви на каналі Сімігель, та в цьому відео ми будемо ПВП з челом хочу мимикрай. Я так хочу сказати, я також хочу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На тренировку. Окей. Создаваем лобби. Погнали сейчас тренировочку. На ножичках сыграем. Ну сейчас просто я буду показывать, кто тут батя. Уже того пішла. Пішла бай-бай. Сьогодні п'ятниця, завтра выходной. Мы сейчас будем избивать. А, ми на ножах ідемо. Тому давайте сейчас візьмемо так чисто, даже відкидуємо цей пестик. І будемо йти його кля-кля. Кля-кля. До шуточки. Иди сюда, пупсик. А! А, я подумал, він читак. Жорсткий, жорсткий. У мене ще пінг є. Го мід ножи. Ну, избивание. Просто его избиваем. Ну, все, 2-2. Ладно, все, погнали уже до игры. Ну все, подписчики, начинаем с этапа. Да, и Тёмка. Давайте все, сейчас избивание. Я пам'ятаю, як було вчорашнє дуельку, я просто розозлився так жорстко. Так, давайте отак. Ну, сюди отак зробимо. Я сподіваюся, не буде як в прошлій дуельці, що він буде крити. А.
Ё-моё. Ну, вообще це другий чел. Я то есть про друге, що тоді був криса якась. Хто дивився прошлу дуельку, там чел просто ходив непонятно куда. Я, если честно, ничего не понял. Подожди. Ну все. Подписчики, там просто Маинтер пришел, а я дверь закрывался. І за того бабури хотіли пролізти. Тепер їх посадили. Так. Так, туда. Ё-моё, нет! Не пали контроль, Маинтер! Сюда.
Planting. Bomb has been planted.
Затопчи його і все. Подписчики, це просто імба. Настільки ізі дуельки. Бля, що? Бля. Знаю, він мені написав дуельку сьогодні утром, коли я в школу йшов. То не можеш. Да я не могу, что не можешь. Победить. Вон. Ну, одно место осталось. Ну, крыса. Ему не было шансов просто. Прошло три раунда, ну сами понимаете, а так крысить можно, а так я вам ничего не скажу, если вы будете вот так крысить. Но если вы будете ставить бомбу на А-планту, як все тоді було, бо мені було важко камбекати. То я вас в ЧС відправлю, бо його в мене в друзях немає. Того бобуса тупого. А! Я пон, він зараз буде жорстко крисити. Надіюсь, він тут сидить. Да, він тут сидів. Це було читаємо.
Bomb has been planted.
Читаємо. Подписчики, я кожну секунду буду зараз розмовляти, я так зрозумів. Бо він мене убив тільки один раз та ще в крису. Ну, може бути, все потім буде по-інакшому. Може все змінитися. А його тепер тут немає.
Дам.
Bomb has been planted.
Він просто там виліз. У мене просто реакція. Оцініть мою реакцію від 1 до 10. Очікування повторюю. Його викинуло. Його просто викинуло. Или він лівнув? А, все. Його кинуло. Стой, что? Стой, подожди, что? Роутер. И роутеру тря. Понятно. 169. А, його, походу, з пінга викинуло. Я думав, що.
Planting.
А, да. А.
Planting.
677.
Bomb has been planted.
Я такий думаю, соточка, типу, не сильно лагає для його. Ми його прострілом уб'ємо. Так. Тихо, тихо. І валим. Він просто подорвався. <laughs> Сюда просто. Я сейчас буду ждать. А. Все. Жду. Окей, я жду. Все уже. От. Він йде до мене, мені так. Ай-яй-яй! Я думав, я зараз осліплюсь. Та без де. А. Де він? А! Блін, ладно. У мене патрончиків не було. <laughs> Пулечки. У мене пульки просто закончились. Давайте його. Я хочу його попробувати прострелить.
Я хочу з авіком на його вийти. Ще з авіком. Де він? Він кинув в мене хаєшку. Ай-яй-яй! Ну я дурак! Я авік взяв. Я поняв, він поняв це. Що там нема смысла стояти. Він зато поняв, що проти мене там стояти нема смысла, але є одна проблема. Мені більше це в пользу не зіграє, бо ми змінилися командами. <laughs> Везучий, я так понимаю, він все-таки в последний момент. У мене було багато плюсів з того, що він не сразу все поняв. Но вообще даже він з чимось везучий, що він не з першого разу все поняв. Я просто не розумію людей, які мені пишуть го дуель. А цей чел набагато краще грав. Именно цей чел, який зараз зі мною грає, грає краще, ніж той. От і також ну, але хоч якось. Хоч щось і є в цій грі тут. У його. Тобто він хоч якось вміє грати. Той мені проіграв со счетом 10-2. А це є со счетом 10-3. Ну, може, 10-4 буде. Ну так, це, мабуть, 10-4. Ну так, це 10-4, мабуть. А ні, не буде 10-4. Я хотів у його АКМ забрати. Но тут надо вже. Я хочу його вдома забрати. Я його сейчас напоследок з М40 заберу. Так. И напоследок забираем М40. Все, на цьому заканчивается ролик. Всем пока-пока.